Київ, Осокорки. І ми сьогодні завітали до одного з наших замовників, який будує такі гарні чудові будиночки. І нас запросив тестово зробити йому гаражик. Це для початку. Подивитися, оцінити якість, швидкість, ну і точність. З чого починається саме будівництво таких приміщень? Для початку потрібно буде залити основу, тобто фундаментну плиту. Зразу закласти якісь електрику, сантехніку. Тобто. Після цього ставиться наш каркас ЛСТК, монтується, обшивається по фасадній стороні спочатку гідроізоляцією, тобто мембраною, потім омега-профіль нашивається і вже використовуєте обшиття те, що вам подобається, більш за все. Після чого всередині утеплюється мінеральною ватою. В цьому проєкті було 150 мм. Паробар'єр і вже ОСБ плита, так як це технічне приміщення. Нагадую, що внутрішнє оздоблення може бути будь-яке, що вам подобається. Це може гіпсокартон бути, це може бути фарбоване щось, це може бути якісь декоративні панелі, і пішли, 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 те, що вам подобається. Об'єкт на стадії завершення майже. Залишився один день тільки нашити нащільнички ці, да? Ну і вже на четверг запланований монтаж самої вхідної групи, тобто ролети. Також нагадую, що ми за бажанням вашим можемо вам бокові ще двері зробити пройоми, а також віконні пройоми для того, щоб тут було більш-менш світло. Тобто можна зробити два вхіди. Центральний – це ролети, ну і бокові – це двері, які йдуть до вас на територію або там до будинку, щоб легше було переход. Прибудова, добудова, надбудова, будинки, гаражі, бані, технічні приміщення. Будь-що. Чекаємо ваших дзвінків. Олександр Каркас.